Одна з найважливіших передноворічних справ у дітей – це написання листа із заповітними бажаннями Діду Морозу або Святому Миколаю. Адже всі дітлахи вірять в дива і в те, що якщо чогось дуже сильно хотіти, воно обов'язково здійсниться. Новорічна пошта – це чарівний набір з заготовками для листів Діду Морозу та Святому Миколаю і справжньою поштовою скринькою. Тепер діти не будуть переживати, що їх послання може загубитися і не потрапити до адресата, і зможуть спокійно очікувати виконання своїх бажань. А святкові листівки, що входять до набору, можуть стати чудовим доповненням до подарунків рідним та друзям. З новорічною поштою ви точно подаруєте своїй дитині незабутні спогади про зимові свята.